Привіт-привіт! Ну що ж, спеціально для свого каналу на YouTube я вирішила вже всьоме пройти одну з моїх найулюбленіших ігор Kingdom Come Deliverance. І я її люблю не тільки за кількість багів, <laughs> а за атмосферу та середньовіччя, а також за жарти та систему бою. Так, я обожнюю бойовку в Kingdom Come. Саме тому, коли я розпочала вести свій канал на YouTube та Twitch, я знала, що рано чи пізно, зрештою, зроблю відео проходження Kingdom Come Deliverance. Хоча все в мене склалося не так, як я планувала, я все одно зроблю серію дописів та відео про одну з найкращих інді-ігор про середньовіччя, на мою скромну думку. На початку планувалося описувати кожний мій прямий етер з Твіча і робити короткі відео, що я робитиму для наступних ігор проходження точно. Але я просто забула, що Twitch видаляє записи етерів через тиждень і тому втратила частину записів. Виходячи з даної ситуації, зроблю свої дописи на сайті Все про Games та відео проходження для YouTube в ще більш стислому форматі. Тому за це вибачайте. Я анонсувала найшвидше проходження Kingdom Come Deliverance, але то був жарт, і не всі оцінили його, але формально це все ж таки правда. <laughs> І про це досягнення я дізналася не так давно, хоча я проходжу гру вже всьоме. Просто я граю заради задоволення, а не досягнень в магазині. Але, тим не менш, в мене є окреме відео на каналі з цим проходженням. До речі, назва досягнення в мене там на відео російською, бо магазин Epic Games знущається наді мною, і я кожен день йому переставляю мову на англійську, бо української немає, про що можна було б запитати епіків нам всім разом іще, іще і ще багато разів. От, але Epic Games вперто перемикається на російську іноді, коли я просто запускаю якусь гру. В даному випадку така ж сама ситуація. Якщо ви переглянули відео, то зрозуміли, що проходження полягає у тому, що Генрі гине лише до того, як почався увесь сюжетний кіпіш.
Що ж, а сьогодні у відео я окреслю навчальні завдання в Kingdom Come Deliverance. Якщо грати серйозно, то перші 2-3 години – це навчальні місії. Тут ви дізнаєтесь про більшість ігрових можливостей, окрім хіба що алхімії та навчання через книжки, та й бойова система тут далека від досконалостей, що зроблено навмисно, аби ви навчались поступово. У першій локації, наповненому життя Скаліці, дні не змінюються, а це означає, що при бажанні ви можете прокачати деякі навички. З іншого боку, у вас це займе багато вашого часу. Саме тому я не робила цього на етерах, але окреслю в двох словах, що я маю на увазі. Що ж, як отримати максимум користі зі Скаліци? Далі я опишу, які навички і як ви зможете прокачати ще до початку основної гри, а саме під час вашого перебування у Скаліці. Це, по суті, найефективніше проходження, але я б назвала це абузом системи. У будь-якому разі це корисно знати, а чи робити так чи ні, це вже ваша справа. Травництво. Перше і найочевидніше, бо у Каліці куча трави, яку можна збирати. Зберіть всю можливу траву, і це дасть вам дуже високий рівень травництва. Те, в свою чергу, має перк весь день на ногах, який додатково прокачуватиме вашу силу, коли ви збиратимете траву. Тож має сенс відкрити його якомога швидше, щоб залишки трави зібрати вже під дією цього перка. Трави у вас буде купа, і тягати її за собою сенсу немає, хіба що ви візьмете перк, який дає вам бонус до харизми від квіточок у вашій кишені. Але всю надлишкову траву, яку ви вже не в силах нести, слід продати. Красномовство. В Скаліці багато торговців, всі вони мають купувати траву, хіба що окрім шинкаря. Але і тут не варто спішити. Аби прокачати ще й красномовство, можете продавати трави маленькими партіями і кожен раз торгуватися. Маленькими партіями, щоб було якомога більше діалогів, тому можете торгуватися хоч за одну травичку кожен раз. Ще ви можете побігати і поговорити з усіма у Скаліці, це теж прокачує красномовство. Але тільки тоді, коли ви обираєте в діалогах білі репліки. Якщо обирати сірі, то вони вже дали плюс до красномовства і ніякої користі не несуть. Навіть якщо ви говорите з іншим NPC, і в нього вже сіре діалогове вікно. Живучість. Просто бігайте по Скаліцу, доводячи Генрі майже до виснаження. Ваша шкала витривалості жовта, має спуститися майже до нуля, щоб живучість прокачувалась швидше. Непомітність та злам замків. Аби отримати відмички, вам слід допомогти Матвію та Фріцу в їхній справі з обкиданням будинку німця. Після всіх перипетій підійдіть до Матвія та попросіть у нього відмички. Але для цього вам знадобляться гроші. Дуже стане тут в нагоді ваша праця із збирання та збутку трави. Майже всі замки, що є в Скаліці, легкі, і це дасть вам неабиякий буст у прокачці зламу замків та непомітності. Вони прокачуються паралельно, але ж дійсно не дайте себе побачити, інакше закінчите, як на першому відео, із найшвидшим проходженням гри. Інші навички. Окрім цього, за квестами ви можете познайомитися з бойовою системою та боєм з кулаків. Але саме познайомитися, бо для покращення бою треба вивчити серії ударів, блоки та контратаки, а це можна зробити лише після проходження стартової навчальної арки.
Окремо вже при виїзді зі Скаліца ви познайомитесь із верховою їздою, але абузити її не вийде, бо за вами гнатимуться половці і просто пошинкують вас як капусту, якщо ви робитимете щось не за квестом. Ну і, звичайно ж, прокачуючи всі ці навички, ви прокачуєте свій загальний рівень, а там беріть корисні для майбутнього перки, як, наприклад, перша допомога. Переходжу до свого авторського опису сюжетної лінії навчального етапу Kingdom Come Deliverance. Сюжетна частина Скаліца пов'язана з тим, що ви живете собі один день життя Генрі, сина місцевого коваля. Хлопець не занадто працьовитий, любить довгенько поспати та погульбанити в шинку із друзями, де працює його дівчина Б'янка. За це його мати на нього свариться, але все краще, ніж нове захоплення Генрі – фехтування, яке не на жарт бентежить його матір, а особливо батька. І ось після однієї такої ночі в шинку Генрі стає до праці, отримує на горіхи від матері та плентається в місто із розпорядженнями батька. Тут вам, як гравцеві, дають свободу, і ви можете зайнятися описаними вище прокачками навичок. До речі, маленька вставочка, якщо ви чуєте таке клац-клац-клац на задньому фоні, то це мій собачка не дає мені нормально записати для вас це відео. Що ж, повертаємось до Генрі. Опісля Генрі допомагає батькові закінчити меча для місцевого пана та гетьмана короля. Короля той, що Венцеслав IV. А гетьмана звуть Радзик Кобила. Ми бачимо декілька роликів, де знайомимося з дійовими особами та деякими правилами суспільства того часу. А також і те, що мечем Генрі не володіє від слова зовсім. А от по тому стається справжня біда. І якщо Генрі не закутий в підземеллі, то сюжет розвивається доволі стрімко і печально. На поселення нападає Сигізмунд, той, що перший Люксембург, із військом половців та спалює його ущент. Батько наказує Генрі взяти речі, меч Радзика та прямувати в замок на всіх парах, поки він збігає за матір'ю Генрі, яка якраз була в селищі. А тим часом починається цілковита різня та хаос. Щасливці встигають дістатися замку, і Генрі мав би бути одним із них, але якась його схопила омана, і він вирішив піти в селище на поміч батькові і матері. Це було надзвичайно тупо, але вже як є. І от Генрі бачить на власні очі смерть своїх батьків. Отетерівши від подиву та шоку, хлопак таки отямився та побіг до замку. Куди, ясна справа, він не встигає, але через таємний прохід втікає до сусіднього містечка Тальнберга, аби попередити їх про напасть. Тут таки ви навчитеся управляти конем, але всі ваші дії обмежені квестом, бо в спину нас доганятимуть половці. Генрі, шокований і пригнічений, бачить всі звірства, що творять половці в містечках поряд із Скаліцем на своєму шляху. Під кінець його таки уражають стрілою в ногу, і він ледве доїжджає до Тальнберга, де його відбили від половців вартові лукарі.
У Тальмберзі ви матимете змогу поробити квести та ще прокачати деякі навички із вище перерахованих. Не зупинятимусь на них детально. Коли ви передаєте своє повідомлення місцевому пану Дивішу, до вас ставляться з всією повагою, можливо, в середньовіччі. А сама пані Стефанія, дружина Дивіша, підбиває до вас коні. Саме тому ви отримуєте своє перше місце постійної ночівлі у місцевій вартовій. Вночі повз Тальмберг прокрадається Радзик із вцілівшими підданими та пропонує Генрі доєднатися до них та прямувати у Ратай. Але Генрі не з простих. Він ще той гарячий шибайголова, тому відверто заявляє про свій намір повернутися у Скаліц, поховати батьків. Радзик прифігів від такого розкладу і попросив Девіша не випускати Генрі з замку, поки той не охолоне та не вилікує ногу. Відповідно, ваша задача полягатиме у тому, аби вибратися якимсь чином із Тальмберга. Тут шляхів декілька, і про них я не говоритиму, аби залишити хоч якусь інтригу для тих, хто ще не проходив гру. Так чи інакше, Генрі вирушає назад до Скаліца з метою поховати батьків. Шляхом ви матимете можливість призвичаїтись трохи до бою, але нагадую, що це ще зовсім не повні можливості бойової системи. Ну і після пари енкаунтерів ви таки потрапляєте додому. Перед вами постає новий Скаліц, знівечений та побитий війною. На це неможливо дивитися без болю, особливо зараз, вже знаючи, що таке війна. Там таки Генрі знаходить тіла своїх батьків, дівчини та інших односельців. І відправляється на пошуки лопати, аби розкопати для них могили. Після дуже неприємного діалогу із місцевим поцем Збишеком, Генрі таки знаходить лопату та приступає до діла. Але трапляється очевидне. Поки Генрі був зайнятий своїм, Збишек накликав на нього злодіїв, і їхній головар сильно вподобав меч, викутий для пана Радзика, що Генрі досі носить із собою. Тож Генрі пропонують здатися та котитися під три чорти, але ж ні, він не такий. Більше він не тікатиме. Тому отримує на горіхи сповна по своїй нерозумній макітрі. Але вбити його не встигають, адже на пошуки Генрі вже виїхали вартові Тальмберга, які прибули саме вчасно, аби врятувати його. Після цієї взбучки Генрі непритомний та побитий доправляється до Ратая своєю подругою, донькою скалицького мірошника, Терезою, яка теж просто випадково собі гуляла по розбитому Скаліцу, ну, бо чого б ні. Так Генрі опиняється на млині в Ратаї живим, але без копійки грошей. В теорії, бо гроші можна було заробити і в Скаліці, і в Тальмберзі, як і додатковий лут. Все це вам повернеться і лежатиме у скрині поряд із ліжком Генрі на млині. Ну і по вуха в боргах за власне своє лікування і годування. Але це вже початок нової історії, тої, що йде після навчальних місій. Тож навчання займає десь від 1 до 3 годин ігроладу, більше, якщо ви вирішите отримати максимум від Скаліца та Тальмберга. Але тут не так багато можна отримати насправді. Ви навчитесь основам, а далі матимете майже повну свободу дій. Але до цього повернемось у наступній серії. Я вам дуже дякую за те, що додивились до кінця, дослухали мене. Будь ласка, підписуйтесь на мій Twitch, щоб бачити, як я проходжу ігри в реальному житті.
І до нових зустрічей. Бувайте!